Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові.
Вітаю вас, Союз Українок Америки. Ми отримали вашу гуманітарну допомогу. Народна мрія, громадська організація Благодійний фонд допоміг це все перевести. І зараз ми починаємо видачу. На даний момент ми передаємо вам все по списку, який ви нам передали. Ми передаємо науково-дослідному інституту після воєнної реабілітації протезування Ю+. Все, що є по накладній, ми передаємо. Як звати водій?
Владислав, Владислав.
Владиславу передаємо. Дякуємо і рухаємося далі.
Да, дякую вам.